Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Донецький Шахтар приїхав до Іспанії, аби кинути виклик місцевій Барселоні. Так, дива на Камп Ноу цього разу не вийде, адже через реконструкцію домашньої арени Блаугранас цей матч відбудеться на іншій барселонській арені Естадіо Олімпіко. Однак Шахтар зумів здивувати ще до матчу. Як? Дивіться у цьому відео, а також не забувайте підписатися, поставити вподобайку цьому відео та беріть участь в акціях від наших партнерів компанії Favbet. Дайте спорту себе підтримати, будьте у грі разом з Favbet. Донецький Шахтар проти іспанської Барселони. Здавалося б, чим ще можна підігріти таку вивіску, але гірники змогли. Буквально напередодні поєдинку з каталонцями Шахтар шокував усіх стрімкою заявою. У донечан новий головний тренер Маріно Пушич. До цього боснієць працював помічником Арне Слота, наставника нідерландського Феєнорда, який цієї весни розгромив донечан з рахунком сім один в плей-офф Ліги Європи. Новий коуч гірників підписав контракт на два з половиною роки і вже встиг провести перше тренування з футболістами гірників. І хоча на прес-конференції на питання журналістів відповідав Даріо Срна, у самому матчі наставнику Барси Чаві доведеться змагатися одразу проти двох тренерів.
Я очень рад к этому, потому что я считаю, что подписал очень сильного тренера, который покажет в будущем хороший результат, начавший со сегодняшнего дня. Уже теория была, поэтому я с тренером этим уже давно на связи, даже по поводу прошлой игры, когда я был тренер. Э, много с ним говорили по этой игре. По завтрашней игре много говорили, поэтому я думаю, успеем все оформить, и завтра будет наш новый тренер на скамейке вместе со мной еще, и, и, еще, и еще с одним помощником.
Емоції позитивні, всі після теорії були вражені. Е, в першу чергу, хороший, позитивний, позитивна людина. І ту ідею, яку він нам дав за п'ятнадцять хвилин, ми її підтримуємо. Одразу ж зрозуміло, що по душі цей футбол, його стиль футболу. І я можу сказати, що за п'ятнадцять хвилин ми вже розуміли більше, ніж до цього ми три місяці тренувалися. Тому сподіваюся, що в нас попереду буде дуже хороший шлях, і ми в це віримо. Даріо вже сказав, що з нашого боку, з боку футболістів буде довіра до тренера. І я сподіваюся, що ми з цим тренером досягнемо великих успіхів.
Але перейдемо до самого матчу, адже Шахтар гратиме проти головного фавориту своєї групи в Лізі чемпіонів. Після історичного камбеку в попередньому матчі проти Антверпена гірники мають порівну очок з португальським Порту. Тож саме матчі з Барселоною мають дати більшість відповідей. На що ж розраховувати Шахтарю у цьому розіграші Ліги чемпіонів?
Очень приятно, когда Футболист, тренер, человек как Чави дает такие комплименты Шахтеру. Я знаю, что он очень хорошо знает Шахтер. Ему всегда пришлось мучиться играть со Шахтером. И наши футболисты приехали сюда показать то, что мы умеем. А мы умеем играть красивый футбол. И над этим будем работать, и будем стараться, я вам скажу, с последней, до первой до последней минуты играть наш футбол. Конечно, и бегать будем, и закрывать зоны Барселоны. Это очень сильная команда, это команда, которая завтра фаворит. Но я хочу, чтобы наши футболисты получили удовольствие завтра перед полным стадионом. Из вот этой игры могут только выйти еще сильнее, еще больше опыта.
У самого Чаві чимало спогадів, пов'язаних із Шахтарем. Ернандес сім разів грав проти гірників у складі Барселони, і в усіх цих зустрічах йому протистояв Даріо Срна. Ще один гравець донеччан, якого добре знає наставник каталонців, Дмитро Чигринський, який разом з Чаві грав у великій Барселоні Гвардіоли в сезоні дві тисячі дев'ять десять.
Шахтар перебуває у складній ситуації, некомфортній, далеко від своїх сімей. Якщо говорити тільки про футбол, у них змінився тренер, і тепер у них є Даріо Срна, якого я добре знаю і дуже поважаю. У команді є якісні гравці, нехай, можливо, вони і не дуже відомі, але технічно дуже сильні. Я з теплом згадую Дмитра Чигринського. Йому в Барселоні було нелегко адаптуватися, пристосуватися до зміни культури, а також була велика конкуренція всередині команди. Але як людина він був чудовим.
Перемога над Антверпеном запустила триматчеву переможну серію у всіх турнірах. У іспанців також три перемоги, але в останніх п'яти матчах, адже доволі скромні Майорка та Гранада зуміли відібрати очки у каталонського гранду. До того ж, матч із Шахтарем може стати не надто принциповим для Барселони, адже вже в суботу на тому ж таки Естадіо Олімпіко Барса гратиме в Ель Класико проти Реала. Хоча сам Чаві акцентує увагу на тому, що його команда має перемагати скрізь і завжди.
Для нас це найважливіша гра, дуже важлива з погляду виходу з групи. Три очки завтра у матчі із Шахтарем є ключовими для нашої мети. Це Ліга чемпіонів, найбільше змагання для клубів. І для нас дуже важливо взяти дев'ять очок із дев'яти. Мені не потрібно нікого відволікати від суботньої гри проти Реала, тому що Ліга чемпіонів змушує вас зосередитися та переключитися виключно на неї.
У каталонців також величезні кадрові проблеми. Левандовський, Де Йонг, Сержі Роберто, Кунде та Рафінья. Усі травмовані, Гаві дискваліфікований. Не факт, що зіграє Педрі. У Шахтаря під питанням тільки Микола Матвієнко. Зате відновився Валерій Бондар.
У нас вибуло багато гравців, але це не виправдання. Команда може змагатися, показувати хороший футбол та перемагати. Стиль гри взагалі не зміниться. Нам не вистачатиме дискваліфікованого Гаві, особливо проти такої технічної та фізично сильної команди, як Шахтар.
Да, Барселоне не хватает пару футболистов, которые очень сильные, но Барселона — это всегда Барселона. И Шахтеру тоже не хватает три-четыре футболиста, которые травмированы.
Мы смотрели Барселону, изучали Барселону и сделаем все, чтобы использовать их плохие моменты, а закрыть и закрыть их хорошие. Это футбол, это Барселона, поэтому я уверен, что футболисты должны завтра выйти на поле заряженные и расслабленные, и играть наш футбол.
Що ж, нас чекає дуже рідкісна подія – протистояння Чаві проти одразу двох тренерів – Срни та Пушича. Коли востаннє таке траплялось в Лізі чемпіонів, пишіть у коментарі. Ну і поставте лайк цьому відео, а також беріть участь в акціях від наших партнерів компанії Favbet. Дайте спорту себе підтримати, будьте у грі разом з Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.